Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Неспокійна ніч для білгородців. Губернатор російського регіону В'ячеслав Гладков заявив про обстріл Білгородської області, зокрема селища Рокитне. Він повідомив, що унаслідок удару загинули 5 осіб і ще 12 отримали поранення. Крім того, стверджує Гладков, пошкоджень зазнали газопровід і лінія електропередач. Пошкоджено газопровід, тимчасово без газу залишаються селища Рокитне, села Бориспольє та Новоленінське, а також є локальні пошкодження на лінії електропередач, написав він у своєму телеграм-каналі. Прорахунок російської розвідки щодо подій на Курщині змусив запалити вогонь на території агресора і сколихнути усю Російську Федерацію. Таку думку уранку на Апостроф ТВ висловив полковник запасу ЗСУ Євген Сасько. Натомість, каже, ворог звик, мовляв, грати вдовгу, адже має значний ресурс.
Ну, розвідка пропустила цю інформацію, російська розвідка, і тут за цим сховалося вміння перенести наше вміння наших командувачів, перенести ініціативу на територію Російської Федерації, запалити вогонь, скажімо так, на територію Російської Федерації, внаслідок чого качнулася вся Російська Федерація, в тому числі громадська думка, те, що для нас дуже важливо. Тому що гра надовго, у ресурсів у Росії багато більше, в тому числі, в першу чергу, господі, простіть, особовим складом, тому що там вони відносяться до людей як до м'яса, в м'ясний штурм йдуть малими та великими групами по 3, 5, 10 чоловік, при підтримці або без підтримці техніки, і не жаліють особовий склад. Ми такого собі дозволити не можемо. По-перше, Україна цивілізована країна, демократична країна, і ми будуємо таку систему, де людина в центрі, а не держава в центрі, як в Російській Федерації. Тому я цю фразу проводив в контексті ресурсного і гри вдовгу. Росія грає вдовгу, намагаючись нас переламати, перемолоти наші ресурси на території Східної або Північно-Східної України. Ну, тобто Донеччина, Луганщина.
Росіяни шукають так званих інвесторів для шахт на тимчасово окупованих територіях, у той час як заборгованість перед шахтарями зростає. Про це інформує Центр національного спротиву. Враховуючи, що усі правочини окупаційної адміністрації не є дійсними, то після продажу інвестори просто вивезуть обладнання, а шахти закриють, як це було у сусідній Донецькій області, зауважили у спротиві. У ЦНС уточнюють, що на ТОТ України більшість шахт закрили і пограбували. Крім того, зазначають у спротиві, у регіоні спостерігається дефіцит шахтарів, які не отримують зарплату місяцями.
В англійському Сток-Мандевілі відбулася церемонія запалення паралімпійського вогню напередодні Паралімпіади 2024. Саме в цьому місті зародився паралімпійський рух. Паралімпійські ігри 2024 відбудуться в Парижі з 28 серпня по 8 вересня. Змагання відбудуться на тих самих майданчиках, які перед цим використовувалися для літніх Олімпійських ігор 2024 року. Раніше збірна України оголосила заявку, до якої увійшли 140 спортсменів. Українські представники змагатимуться за нагороди у 17 видах спорту. Найбільша кількість українських паралімпійців буде представлена у плаванні. У легкій атлетиці від України буде 28 паралімпійців. На минулих Паралімпійських іграх у Токіо збірна України завоювала 98 медалей. Ось такими були головні оперативні новини станом на цю мить. Ефір триває.
Житловий комплекс Окленд. Новий сучасний комплекс комфорт класу.